Люди, я в Costco. Що тільки що чоловік знайшов? Часник, але це не пудра часник, а це ціна, а це часник кусочками посушений, маленькими кусочками посушений. Я такий додаю в биточки, тому що потім запаху немає, після нього не залишається. І точно так само цибуля. Він каже, що кусочками вона мелкими по маленькими покришена. Тоже додаєш, і тоді воно не відчувається особливо ось його кусочками. Це кусочками. І тоді воно не відчувається, якщо береш на роботу щось з собою поїсти або поїв і не чуєш запаху. Привіт всім! Розповім, що ми купили вчора в Costco магазині. Так, так, саме в Costco, тому що я не розмовляю так, як розмовляють новоприбулі у емігранти. Я замужем за американцем, і американці Costco називають Costco, а не Costco. Отак от вибачаюся перед тима всіма, хто з мене посміявся. <clears throat> Я розмовляю по-американськи. Ось такий соус ми купили. Japanese barbecue sauce. Його можна додати зверху, просто полити в салат, не перемішуючи, просто зверху полити. Можна його полити просто на рис. Вчора ми в Costco нам дали його, просто полили на готовий відварений рис. Також ми маринуємо його, там курку маринуємо, будь-яке м'ясо я мариную в цьому соусі. Дуже смачний, дуже раджу всім. О, в магазині Costco ось такий японський барбекю сас. В Costco. Дуже раджу, дуже смачно.